Всім привіт! 4 березня. Дивіться, що в мене тут уже. Раз стоїть тут сівалка. Так. Ось. Так, тут у мене ось отаке. І ось ще мішок. Так, удобриво. Всі питали, чим же я буду підживлювати малину, ожину, полуницю та й виноградник. Значить, восени я трошки там підживлював нітроамофоскою. Мені написали там, знаючі люди сказали, що то не є хорошо, бо там вона в основі є хлор. І сказали, що потрібно купити Яра Міла. Ось перед вами Яра Міла. Формула 16, 16, 16. <clears throat> Воно якби робиться, в ньому немає хлору. Значить, що ми зараз будемо робити? Зараз я буду на полуницю давати 20 грам на квадратний метр. Ну, я не квадратним метром, на погонний метр. Будемо, коротше, ну, все ви побачите, як підемо. Зараз мені треба просто настроїти сівалку. Як це буде робитися? Значить, камеру на штатив ставлю. Так. Беремо. Та я так ось наведу камеру. Беремо пригорщ. Я ось возьму пригорщ цього удобрива і заряджаємо в сівалку. Так. Значить, зараз я. А сонце сліпе. Що я зроблю? Я зараз прокотю сівалку. Так. Ось воно в мене висипає, бачите? Так. Кажеться, що дирка мала, отвір. Ну, ще раз я про. Так. Отставляємо в сторону це все діло. Зіпремо, щоб воно не падало. Так. Коротше, отвір малий. Так, передвинув я на слідуючий отвір, бо перший раз мало висівало. Значить, зараз ось. Так. А ну-ка. Зараз подивимося.
Так, тут зараз наче вже більш-менш. Зараз тепер беремо ці шарики усі отак от чого на полотні, щоб було видно. Зараз ми їх ось зганяємо в одну кучу, набираємо в стаканчик і зважимо. Так. Ось ми набрали в стаканчик. Ще не набрали, ось набираємо в стаканчик. Оце, що тут ми насіяли. Оп. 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 Так. І зараз ми на вісах зважимо. Скільки воно тут у нас вийшло. Так. Получилося у нас. Так. Ось 8 грам. На погонний метр. А так як я буду з двох сторін вести рядка, то в нас вийде 16. Зараз я пересунуся на одну дирочку, якраз вийде 20 грамів на погонний метр. Та ні, не буду, отак хай і буде. Буде те, що положено. По книжці пишуть 15 для полуниці 15 грам треба на квадратний метр. А в нас не квадратний метр, а погонний метр, то якраз буде хорошо. Так, значить, із цим ми оприділилися. Значить, тепер давайте будемо определятися, що ми будемо. Це по полуниці. У нас виходить 15, так як і по рекомендації 15 на квадратний метр. Ну, у нас буде на 15 на погонний метр. Так, тепер ще під кущі ожини, підягодні, малина, ожина, смородина, що там в мене, вишні войлочні. Книжка пише, значить, 30 грам, ну, на квадратний метр. Ну, тут ось під кущ. Що ми робимо? Ну, давайте зараз оприділимося. У мене зараз буде свій мірчук. Подивлюся, покажу, може, комусь буде в нагоді. Значить, дивіться, надіваємо перчатку, бо ми ж будемо сію вію посівати і робити. Значить, дивіться, ставимо стаканчик на віса, таруємо його, зараз він 0. Так, а потім дивіться, що я роблю. Ось, беру жменю. Більше ви все одно не візьмете, бачите, бо воно висипається. І тепер сипемо в стаканчик.
Так, і що ми маємо? А ми маємо, ось знімаємо із цього. Дивіться, що ми маємо. Оце моя пригорща. Бачите, 49 грам. Ну, якщо її брати отаку не. Ну, отак ось. Беремо таку, ну якось обично ось, щоб пальці закрилися. Дивіться. Щось тут насипав, незрозуміло. Ну, коротше, 50 грам. Як ти тут не крути, 50 грам виходить моя пригорща. Жменька. Ні, 32. А ну ще раз. А, це я може щось тут віса неправильно. Так, а ну-ка. Ще раз. Включаємо, таруємо віса. Так. 0. Так, набрав пригорщ. Сиплю. Ну, 39. Короче, 40 грам. Тобто така ось пригорща, це 40 грам ось. Отак, пальці закриті. Ну, це моя. У вас може там друга буде. Оце буде мій мірчук. От. Бо сівалкою я буду по полуниці, а під деревцята там і ожину буду робити цей. Ну що, ми все виміряли, настроїли, сівалка в нас настроєна. Тут усе в нас виміряно. Ми вже знаємо, що як. Мішок у гараж, бо це я прикупив цей. Коротше, оце мішок не від цього. Це мішок, я не знаю, що це він. Ну, коротше, мішок це не від Яра Міле. Я брав особисто із здорового Бігбена 600 кілограмового. Бігбег той купляли з 25 тисяч 600 кілограм. От. А я купив оцей мішок, ну тут мені більше в нагрузку ще дали. Коротше, сам я особисто з нього набирав з нового. То вийшло, ну коротше, на 200 я це взяв, оце тут 60 з лишнім кілограм. Бо так, договорилися, що 50. А на грибли, скільки можна було увести, <laughs> то це вийшло, коротше, 200, це обійшовся цей мішок. Считайте. Ну, десь договарювалися, коли було по 42 гривні кіло. Значить що, зараз заводимо нашого дракона, зараз несу все в балку, везу, несу і там продовжимо. Заодно я вам розкажу, чого ж такі здорові міжряддя і що я там зараз буду робити, ви все це побачите. Ідемо.
Так, ну ось ми вже тут і внизу. Тепер, ну що ми взяли? Взяли з собою ось любиму сапку. Так. Беремо, надіваємо перчаточку. І отаким от образом набрали жменю. І ось що зробили отак ось. Все. Так само і тут набрали, зробили. Так, так же і будемо ось і оці кущі, зараз покажу. Так. І оці кущі ось. Так же само ось взяли, кинули. Взяли жменю, кинули. І так ось зробили. Все дуже просто. Ось. Оце вам буде вся підживка. Потім далі що ми робимо? А далі ми робимо, беремо свою тяпку ось. Дивіться. І отак ось робимо. О! Дивіться, як і не було, бачите? Все. І все воно заробилося у землю. Так. От і все. Це заробили. Ось більш-менш. Ну, мені одною рукою не зручно тут зараз буде вам показувати. Ось все. Заробили його, заробили. А міждуряддя. Я ще пройду тако по міждуряддя. Ну тут буде вже ось мотоблок іти. Я це в рядку, де мотоблоком, щоб не вишивати тут, то я заробив ось цю сапкою. Заодно да і бур'янці під. То далі буду показувати, як далі. Зараз я буду воно заряджати сівалку і ганяти ось сівалкою. Спочатку тако буду йти з одної сторони, так ось, да? Назад буду вертатися з другої сторони. І буде тако дві строчки. Значить, якщо воно кидає сюди 8 і сюди 8, от і вийде в нас 15-16 на погонний метр. Тобто це все мальвіна. Оце отак от. Так, підживив я вже кожні кущі. Значить, це в мене Аушито перший кущ. Потім Карака Блек, отак ось воно вже, бачите, підв'язано у мене вже на шпалері. Ось вона отак все виглядає.
Карака Блек, Карака Блек. Два небеса, небеса можуть подождать. Потім це не Найчес, а Осейдж. Я перепутав Осейдж і Лохтей. Оце я вже так ось його піддобрив. Тут під уже 4 вишеньки, ті, що осінню садив. Також ось отак воно, бачите, не знаю, видно, не видно. Мені кажеться, видно воно. По чуть-чуть. Два крижовника чи агруза підживив. Жимолость. Ось вже тронулася в ріст. І ось жимолость тронулася. А це не помню, якось так називається, то ли Гоя, то ли чорт його знає. Коротше, кум наділив мені, я посадив нормально якби. Ну, ці два кущі я вам показав, вже воно, бачите, обробив сапкою і не видно нічого. Це теж мені предстоїть все сапкою обробити. Малина теж вже давно вже все я вигріб ще дня три назад. Все пострижено, воно, бачите, в один. Якби все тут ось я просто тут в ряду я заділаю тяпкою це все діло. Це теж малина, ось дивіться, я не буду обходити ряд, отак ось подивіться, вона підстрижена, все. Болячок провірив, немає, ні дідімели, нічого немає. Нормально. Галицю теж немає. Ну і це ось ряд третій у мене малини. Тут Радзійова, малиш чи кріпиш, чорт його знає. Тут оце була маравіла, я вистриг. Вона ну, вже відходить, бачите, не хочу я два урожая, хай буде лучше один, але нормальний. Так, а це тут лячка у мене. Вот. Якось так. Унизу теж я вже все тут підживив. І тут трохи де була ось. Ну тут ви бачили, я осінню, хто слідкував від самого початку, як я канал почав вести. У мене тут кінський навоз, отут 12 мішків усипано. Якраз де я садив ось вже. Бачите, малинка пішла, ця маравіла. То тут оце повністю 12 мішків навозу усипано. Я ще чуть-чуть дав органіки зверху. Чи це я кажу органіки, мінеральних. Яра Міла. Ну, тут ще не давав, ще я сівалкою не бігав, зараз тільки предстоїть. Цю вишеньку теж я вже її підрізав, вона була така некрасива, зараз вона все гарненька, все теж сипнув 40 грам сюди. І під кожний кущ тут у мене смородина. Смородина теж ще не повністю обрізана, жінка вже почала там обрізати, ну, ще не дійшла вона до кінця. Коротше, теж я це все підживив, тут 20 кущів. Ще прострижемо. Ну, може сьогодні, може завтра, та вже Заодно вигребемо і буде тут повністю порядок. Сьогодні в мене по плану підживка тут іде, а завтра буде, чи післязавтра буде обробка. Так що не пропускайте відео, дивіться, я покажу, чим я буду обробляти, бо це ж теж у вас головні вопроси. Чим підживляєш, чим обробляєш. От дивіться та й будете бачити, що я особисто роблю. Оце зараз я мотоблок пригоню сюди, зараз сівалочку, я вже я її наладив. Ой, тяпку беремо. Ну, тяпку мені оце кругом кущів я зароблю тяпкою, а тут міждуряддя, то вже все піде зараз мотоблоком. Працюватиму. Так, тут у мене що? Вже сівалка стоїть на стрьомі. Зараз усипемо сюди, сипемо сюди добриво. Отак ось. О, усипали добриво, закриваємо це все діло. Оп. Ну і що? Разом з камерою погнали. І ось все, погнали. Коротше, дивіться, що воно робить. Бачите? Не бачите, бо воно в землі вже. Ну так я йду вдоль рядка. Ось, бачите, дивіться, покажу медленніше. Ось, прямо під самим рядком. Ось, йду. Незручно, звісно. Бо тут же ж треба йти, рулювати та ще й знімати одною рукою. Ось, дійшли до краю. Розвертаємо цю всю байду і йдемо в другу сторону. Ось. Понад тим же рядком. Бачите, куди йшли. І виходить, я з одної сторони 8 грамів дав на погонний метр. І з другої все вертаємося ж по ньому. 8 дав. Та й вийшло те, що книжка пише. От і все, дивіться, один рядок уже є. Ладно, тепер я все остальне зараз за камерою зроблю, бо не буду ж я кожен кущ. Не знаю, сліди видно, не видно, ось бачите, так воно виглядає. Клубніку, це я зараз по Мальвіні йшов. Я її ще не чистив, ну ще рано її чистить. Я зараз підживлю, дам її воздуху, мотоблоком міждуряддя пророблю. От. І пізніше, днів через 15, мабуть, буду вже чистити основательно. А чого не зараз, бо вона ще не сформувала, якби, ну тільки починає відбивати там. Ну, щоб двойну роботу не робити, воно тільки там воно треба оці старі убирати. Оце я все вистрижу тоді. Ну, тут 2 дня роботи і буде все окей. Ну, якось так. Зараз я підживляю вже за кадром, а тоді мотоблок пригоню. Та й побачите, чого ж тут ото такі ряди, що ганять у футбол можна.
Так, ну і це осталося ще мені купчиха, пробіжу тут оце. Ну, оце так воно і виглядає все діло. Так, ну тепер, я думаю, вам буде зрозуміло, чого я такі міждуряддя широкі <laughs> оставляю. Я думаю, тепер вам вже зрозуміло, чого тут оце такі міждуряддя, да? Того, що фреза бере метр. А полуницю я садю, чого в мене немає розсади, того, що ви бачите, я раніше розказував це подробно. Ну, дивіться, все, один кущ, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І так пішло далі. І так оце 25 кущів. І я їм не даю розростатися. Так само і все, дивіться, рядом вже ж, опять же, те ж саме, ось дивіться, один рядок, другий рядок. Так же само 25 кущів. І тут немає ні одного вусика ніде. Бачите, прольоти між ними є. От коли дійдемо до плодоношення, побачите, яка вона буде поввишки, який буде кущ здоровий і <laughs> скільки на ньому буде цвітконосів. Зараз вам просто це не зрозуміло. Оце так.
Зараз я і тут оце все зроблю, потім вже покажу вам, як уже все зроблено, бо бігати тут півдня з камерою теж, знаєте, і время треба, та й відео буде тоді монтуватися 2 часа чи 3. Так, добре, зараз за кадром це все зроблю і тоді вже включусь, покажу, що вийшло з цього. Ну що, <clears throat> закінчив я. Ось, бачите, чого тут футбольне поле. Бо ось заїхав мотоблоком туди назад, і все. І опять ось туди назад. Бачите, все вже почав загортати сапкою своєю. Ось, бачите, засапую підживку свою. Тут ось ще ні, ось тільки з краю ось почав. Тут вже все закінчив, загорнув увесь. Немає. Ось ще трошки не закінчив. Ну, наскільки тут? Ну, фата тут буквально, ну, пройтися, ну, буквально 5 минут. Минута, яка там 5 минут? Ось. Оце і все. І загорнуто все. Скільки тут. Вулочку це ж не. Дивіться, немає й признак. Ось ряд вишеньок цих молоденьких. Ось вона тут. І загорнув я його, бачите? І там позагортав. Ну, тобто це так ось. Тут ось агрус. Теж загорнув. Ну, оце так от воно все і виглядає. Бачите? Ну і понадобилось мені аж 25 минут времени, бо спеціально засік. І оце така плантація аж воно до балки. А представте, щоб тут було там 50 см міждуряддя, та тут би вмер би за 2 дня, поки б дійшов би до той балки. А так 25 минут і готово. Просто усі насадження, які тут є, вони всі сплановані під мотоблок. Бо вже ж года не ті. Ой. І старалися все під мотоблок робити, щоб швидше оце все упоруватися, ну, з бур'янами боротися. По-другому ніяк. А що ж, до хати ще ого там, нічого собі города. Це якщо насадити отак. Ми зараз усе і помідори так само садимо. Ну просто 50 соток землі, це тільки тут. А ще ж воно в одної мами, в другої мами. Та, блін, в той 60, а в тої теж 60. А куди? А вже ж ті 84, та ті теж під 80. Хто ж це все буде робити-то? Ось зараз мотоблок оце все і робить. Так що Тепер вам понятно, що тут <laughs> такі міждуряддя широкі. Бо зайшов мотоблоком, раз, два, проїхав туди і назад вернувся, та й усе. Та вся вуличка висапана. А попробуй тут оце 2 метри сапою вигапать, якщо воно там вужче буде чи що. Та воно ж і провітрюється. Не так болячки хватаються. Ну, болячок, по крайній мірі, я тут не знайшов. Воно обійшов кругом, обдивився, все, ну, нормально якби. Ну, це все, я там воно повністю, навіть зайшов і смородину теж оббив. І вздовж, і впоперек проганяв, піддобрив. Коротше, все, закінчив я з цим ділом. Осталося тут обробити. То обробити через день, може максимум два. Побачите відео, не пропускайте, дивіться. Буде обробка, побачите, чим я буду це все обробляти. Оброблю, і потім одне єдине залишиться, це почистити ну, клубніку. Ну, вона як уже лучше стартоне, я старі листки тоді ті всі позрізаю, почистю, і на тому буде все. Вона буде оброблена, підкормлена, тобто все з цим. Так само і смородина. Ну, коротше, роботи тут уже не буде. Будуть тільки обробки, так ото, ну, раз там у місяць мотоблоком пробігтися 20 минут. І все. Так що так. На цьому усе. Відео задержалося трошки. На все добре. До наступних відео будемо обробки робити. Покажу чим і як. Ну і не забуваємося за коментар. Ставте лайк. Пишіть коментар, не забувайте, що будемо вже 10-го щось там розігрувати. Все, на цьому вже все. До побачення.